Вітаю в студії Наталія Карскова. Коли ми чуємо про насильство щодо жінок, то найчастіше уявляємо якогось чоловіка, домашнього аб'юзера. Але домашнім насильником може бути і власна дитина. І взагалі насильство трапляється не лише у сім'ї. Як вирветься з кола страждання? Говоримо зараз про це. І зі мною зараз Ганна Карпеченкова, польова гуманітарна координаторка з протидії гендерно зумовленому насильству Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Добрий день.
Вітаю, пані Наталія, вітаю наших глядачів. Так, дякую за запрошення в першу чергу.
Дякуємо, що знайшли час. Пані Ганно, двадцять п'яте листопада – це Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. І я знаю, що щорічно саме в цей день стартує велика акція. Давайте про неї докладніше.
Так, звісно, Україна вже багато років долучається дуже активно до світової такої ініціативи, а саме шістнадцяти днів активізму проти гендерно зумовленого насильства. І так, з дев'яносто дев'ятого року офіційно, да, двадцять п'яте листопада стало саме тим днем, коли ми відзначаємо, коли ми починаємо цю акцію. Так? Про що це? Це про захист жінок, про те, що жінки і чоловіки, так би мовити, нерівномірно, нерівноцінно страждають від насильства, від гендерно зумовленого насильства. Однак під час цих шістнадцяти днів, які будуть тривати до десятого грудня, є багато інших також знакових подій, наприклад, як день, який присвячується людям, що живуть з ВІЛ, так? Наприклад, день а, саме прав людини, так? Це є десяте грудня. І отже, ми, як Україна, тим більше наразі це мегаактуальне питання, мегаактуальна тема. Ми долучаємось не тільки до світової акції, а і до світового такого повідомлення, меседжу, який є в цьому році. Я зазначу, як воно звучить, дав такий мій власний переклад на українську мову, тому що цей меседж англійською. І отже, українською це цього року звучить як визначаємо, знаходимо першопричини гендерно зумовленого насильства та протидіємо насильству. Про що це? Це про створення і забезпечення тих необхідних послуг, допомоги, підтримки тим, хто страждає від гендерно зумовленого насильства.
Дякуємо, треба приєднатися всім обов'язково, але про послуги, про допомогу. А я знаю, що в Дніпрі завжди до теми насильства над жінками ставилися дуже серйозно. Я пам'ятаю, як була а, як журналіст, журналіст у притулках і все це бачила. З початком Великої війни тема не відійшла на другий план.
Я скажу так, що, на жаль, тема більш актуалізувалась, тому що окрім більш звичних і зрозумілих проявів гендерно зумовленого насильства, які ви приводили, так, це домашнє насильство, додались найстрашніші такі приклади, як сексуальне насильство з боку військ окупантів. Так, це дуже тяжкі приклади, які змінюють людину постраждалу, потерпілу на все життя. Але разом з тим, в принципі, так, загальна агресія людей, вона збільшила тяжкість гендерно зумовленого насильства і домашнього насильства. І, звісно, на жаль, ми фіксуємо величезну кількість насильства відносно дітей, як з боку рідних знайомих, так і з боку незнайомців таке сексуальне насильство. Але ми країна, якою слід пишатись, тому що під час повномасштабної війни в нас було ратифіковано Стамбульську конвенцію. А це означає, що уряд доєднався до думки і дій, такої, як і в Європі, про те, що потрібно захищати постраждалих від гендерно зумовленого насильства, не замовчувати і не приймати взагалі в суспільстві, в громадах насильство відносно жінок, насильство за ознакою статі, за ознакою гендеру.
Згадали ви вже сексуальне насильство. Точно знаю, що будь-хто не може правильно працювати з жертвами сексуального насильства. Це такі фахівці іншого рівня. Що то за фахівці, скільки таких у Дніпрі, чи потрібно було пройти якесь навчання?
Угу. Дуже дякую вам за запитання. Так, я, мабуть, трошечки відповім на попереднє запитання, на попередню тему і зазначу, що всі заклади, які до повномасштабної війни надавали допомогу в місті Дніпро, а також і в усьому регіоні, саме постраждалим від домашнього насильства, вони продовжують працювати.
Скільки їх?
Якщо говорити про місто Дніпро, так, то це притулок, який має два відділення для жінок з дітками і для жінок без дітей.
Так, про Дніпро.
Це кризова кімната, це таке безпечне місце, куди постраждала від насильства може потрапити тут і зараз без жодних направлень і документів. Це денний центр для постраждалих від насильства, а, ти, а також тих, хто потребує цієї допомоги, інформації, так, хто є в ризику потрапляння в насильство. Це відкритий такий заклад, там можна отримати психологічну допомогу як дорослим, так і діткам, соціальний супровід, юридичне консультування і навіть певні побутові послуги, тому що ми знаємо, що рятуються такі постраждалі дуже екстрено буває. І навіть прийняти душ або заварити чай – це також є така послуга в денному центрі. Це мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Одна з них місцева, так, яка працює при Центрі соціальних служб, і дві є додатковими, які в квітні дві тисячі двадцять другого року було створено за підтримки нашого фонду, і вони є в допомогу, так, місцевим службам. Ну і це такі класичні, відомі нам, зазначені в законодавстві. Але мені хотілося б додати, що під час війни, гуманітарної кризи ми ще додали з боку фонду ООН у галузі народонаселення для міста Дніпра так званий простір для жінок і дівчат «Вільна». Що там? Це не сервіс для постраждалих, це сервіс для всіх жінок, які потребують підтримки, наснаження, а також єднання. Це в першу чергу жінки, які були вимушені переміститись зі своїх домівок, з місць там, де наразі триває е, війна, бойові дії активні, або які були окуповані. Ну і, звісно, на жаль, місто Дніпро також страждає від обстрілів. І е, цей безпечний простір також підтримує психологічно, емоційно жінок, яким ця допомога потрібна в зв'язку з стресовою такою ситуацією, пов'язаною з війною. І от вишенька на торті – це якраз спеціалізований такий сервіс. Він має назву «Центр допомоги врятованим». Він також є наразі функціонуючим за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення і координується нашими місцевими партнерами, недержавними громадською організацією «Мартін Клуб». В ньому є широкий спектр допомоги. В першу чергу це, звісно, психологічна допомога діткам окремо, дорослим окремо, також соціальні послуги, юридичні, в тому числі адвокатські послуги для широкого кола людей, які загалом постраждалі від війни. Але, зокрема, всі ці фахівці є мегаекспертними саме у сфері надання допомоги постраждалим від сексуального насильства, а також сексуального насильства, пов'язаного з війною. Отже, він функціонує щодня по будням з десятої до вісімнадцятої. Наразі знаходиться на вулиці Воскресенська, тридцять два в місті Дніпро. Тому, будь ласка, звертайтесь, номери телефонів відомі, відкриті. Ви можете знайти їх як на нашому сайті, так і взагалі в мережі інтернет. Центр допомоги врятованим є один з одинадцяти, які функціонують по Україні. Тому так, це те, що наразі необхідно, потрібно. І поки що ми живемо в такій реальності, в такому часі, він буде продовжувати функціонувати.
Знаю, що коли мова йде про сексуальне насильство, дуже важливі два аспекти – швидкість реагування і комплексність допомоги. Про що мова?
Угу.
Якщо ми говоримо про сексуальне насильство, то наша мета в першу чергу надати медичну допомогу, тому що мова йде в першу чергу про збереження життя. Я зазначу, що всі фахівці, які працюють в цій темі, вони знають, що необхідна так звана постконтактна допомога, постконтактна медична профілактика, вона є актуальною упродовж сімдесяти двох годин. І так, Фонд ООН у галузі народонаселення так має також такий мандат опікуватись саме питаннями сексуального та репродуктивного здоров'я. Звісно, ці питання дуже дотичні до соціально-психологічної допомоги. І наразі в нас майже всі заклади, які допомагають постраждалим від сексуального насильства, медичні, ми підтримуємо їх медикаментами, ми підтримуємо їх навчанням, а також допомагаємо з перенаправленням для таких постраждалих до інших сервісів. Наприклад, в обласній лікарні на вулиці Космічна в нас, окрім того, що це все медичне, зазначене мною, функціонує, також ще є і кабінет безбар'єрного доступу, гінекологічний, так, тому що ми розуміємо, що від сексуального насильства може постраждати і жінка з інвалідністю. Отже, такі послуги гінекологічні, вони доступні там, як і в інших декількох закладах в місті Дніпро та області. А також, що цікаво і дуже важливо, наразі там ще працює кейс-менеджерка. А це така, скажімо, соціальна працівниця, яка на зв'язку із лікарями, із медичними сестрами, із фельдшерами, для того, щоб швидко підхопити постраждалу від сексуального насильства та забезпечити доступ для неї до юридичної допомоги, до психологічної допомоги і в разі необхідності, звісно, навіть до притулку і кризової кімнати, де такі постраждалі отримують безпечне поселення.
Дякую. До інших питань. Ви вже згадували і кризову кімнату, і притулки, і в тому числі мобільні бригади. Не дуже зрозуміло, як вони працюють, коли вони потрібні.
Ну, мобільні бригади – один з найважливіших сервісів. Працюють вони в першу чергу мобільно, тобто вони забезпечені автомобілями. І один, наприклад, з автомобілів, які наразі, да, функціонують мобільні бригади в Дніпрі за нашої підтримки, це автомобіль для людей з інвалідністю. Тобто ми можемо надавати послуги абсолютно всім категоріям людей. Це про інклюзивність. Що ж таке мобільна бригада? Вона складається з психолога і соціального працівника, ну і, звісно, водія. Ці навчені фахівці, вони реагують кризово. Вони, знаєте, такі перший контакт поліцейських, тому що поліцейські надають інформацію безпосередньо, коли приїжджають на виклик, та постраждалій стороні, що є не тільки поліцейське реагування, а ще і соціально-психологічне таке екстрене реагування. Але в той же час, звісно, постраждалі звертаються і самостійно. Так, номери телефонів також відомі, відкриті. Буду вдячна вам, якщо поділитесь ними, тому що загалом по Україні працює сто сім мобільних бригад наразі, так, дві з яких в місті Дніпро, і також вісім загалом в Дніпропетровській області. І це я говорю тільки наразі про так звані гуманітарні мобільні бригади, такі додаткові, які є недержавні. А також в місті Дніпро функціонує і ще і міська мобільна бригада. І разом ми бачимо так величезну таку, знаєте, систему реагування, яка функціонує злагоджено як годинник. Що робить мобільна бригада? Мобільна бригада може кризово приїхати разом з поліцейськими після поліцейських.
Я розумію, вибачте, пане Ганно, зараз я все це уявляю, дуже стресова ситуація, а там є людина, яка може з, зі зброєю бути, там є заплакана якась людина, і треба, треба реагувати і правильно реагувати для того, щоб не загострилася ситуація.
Так, абсолютно вірно. Мобільні бригади працюють і надають допомогу тільки постраждалій стороні. І так, абсолютно вірно ви зазначили, найважливіше – це забезпечити безпеку. І саме тому вони мобільні, вони швидко приїжджають і вони у разі потреби перевозять, ховають постраждалу в притулки та кризові кімнати.
Постраждало, так, ми розуміємо, так, ось постраждала, ось той, та людина, що зазнала ту шкоду, а десь плаче дитина.
Угу.
Що в такої ситуації?
Угу. Звісно, ми бачимо цей зв'язок, да, такого соціального сирітства і домашнього насильства. І саме тому а, притулок для постраждалих жінок з дітьми, кризова кімната сприяє тому, щоб у дитини залишилась мама, ну найчастіше мама. Іноді так є і приклади насильства, коли жінка вчиняє вдома відносно чоловіка. В Україні їх приблизно близько десяти відсотків, так як і в усьому світі, таке також є. Але переважно ми бачимо, що це мама з дитиною або мама з дітьми. І так, якраз діючи в інтересах дитини, захищаючи дитину і зберігаючи для дитини сім'ю, а, от і потрібно таке кризове, швидке реагування, щоб перемістити постраждалих від гендерно зумовленого насильства в безпечне місце.
А для розуміння, скільки звернень за допомогою надійшло в Дніпрі за цей рік?
Я не готова сказати про місто Дніпро.
Давайте інші цифри.
Я скажу про Дніпропетровську область.
Наприклад, за дев'ять місяців в Дніпропетровській області вже в тяжких історіях, коли було звернення до поліції, то ця статистика нам дає шістнадцять тисяч сто шістдесят шість постраждалих від гендерно зумовленого насильства. Якщо говорити про наші мобільні бригади, то вони, кожна мобільна бригада, надає допомогу щонайменше сорока сім'ям в місяць. Це, це щонайменше. Більш того, ні, це, так, це всюди, де вони працюють.
Це Дніпро та область. Так.
Це всюди, де вони працюють. І отже, за рік приблизно одна мобільна бригада, близько тисячі постраждалих, а також тих, хто в ризику, ну, скажімо так, обслуговує, так. Я зазначу, що так, мобільні бригади, хоча і покликані боротися з гендерно зумовленим та домашнім насильством, однак вони наразі надають психологічну допомогу і після прильотів тим людям, які зазнали таких страждань, да, тим, яким потрібна екстрена психологічна допомога. А також під час війни гуманітарної кризи ми ще надаємо так звані набори гідності для жінок і дівчат. Тобто це такий рюкзачок з усім першим і необхідним. І отже, після прильотів наші мобільні бригади, психолог, соціальний працівник беруть такі рюкзачки для жінок і дівчат, де є і нижня білизна, і гігієнічні товари, і, звісно, товари саме для жінок гігієнічні. І вони їх передають, надають, тому що така кризова допомога, вона вкрай бажана і вкрай необхідна для жінок.
Згодна з вами. Вже пішла розмова про область. Жінки в громадах. Давайте про це. Мені здається, що вони зовсім не захищені, бо вони в вакуумі. Нестача інформації, нестача комунікацій. Тож є розуміння, що відбувається саме по області?
Угу.
До кого вони можуть звернутися? Як це зробити?
Так, ті мобільні бригади, які працюють за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення, вони виїжджають приблизно в радіусі п'ятдесят кілометрів від своїх локацій, локалізацій. Тобто наші мобільні бригади з міста Дніпра, вони у разі виклику можуть поїхати і в Слобожанське, і в Підгородній, і в Новоолександрівку, і навіть в Новомосковськ. Так? Але разом з тим я хочу підкреслити, що я насправді радію, бо я в цій темі достатньо давно працюю. Я спостерігаю, що якраз сільські громади Дніпропетровщини, саме влада, да, органи місцевого самоврядування створили місцеві спеціалізовані служби. Наприклад, Підгороднє, так, яке місто вже, там, місто Підгороднє, має таку консультативну службу, де надаю, надаються психологічні послуги, соціальні послуги для постраждалих від насильства, також тих, хто в ризику. І так вони охоплюють величезну кількість таких жінок, в першу чергу, які в ризику, а також тих, хто постраждали, постраждалі в своїй громаді. А це не тільки місто Підгороднє, ще три сільських населених пункти. Васильківська громада, Синельниківський район створили всі спеціалізовані служби, які зазначені в українському законодавстві. Денний центр.
Громади ми пишаємося.
Так, так.
Дякуємо, громади, пишаємося.
Але так, звісно, сільська місцевість, там є свої особливості життя.
Так, так, я саме про це.
І так, ми в ці шістнадцять днів будемо сподіватися, що якомога більша кількість жінок почує про те, що насильство відносно жінок – це не норма, а злочин, і що всі служби доступні, мається на увазі, працюють поліцейські. В Дніпропетровській області дуже сильні сектори протидії домашньому насильству. Це спеціалізована поліція, яка виїжджає тільки на такі випадки. Так, взагалі поліцейські послуги доступні, це дуже важливо. Працює психологічна допомога. Величезна кількість недержавних організацій наразі долучились для того, щоб всі, хто потребує, отримали психологічну допомогу. Також є грошова та ваучерна допомога для постраждалих від насильства, тому що це також край така гостра потреба, якщо тобі треба бігти, так, рятувати свою дитину і шукати ем, нового життя, нового житла. Так? Тому е, я закликаю наших глядачок, глядачів, якщо ви потерпаєте від гендерно зумовленого домашнього насильства, зробіть крок, не мовчіть і зверніться. Можна почати з телефонних гарячих ліній. В нас функціонує, так як і до повномасштабної війни, телефонна гаряча лінія цілодобова, так, національна, яка підтримується організацією «Ла Страда», короткий номер сто шістнадцять сто двадцять три, а також в Дніпропетровській області під, скажімо, прапорами громадської організації «Мартін Клуб» функціонує місцева така громадська гаряча лінія, вона має назву «Пані Патронеса». Вона працює щодня з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, і номер телефону її намагаюся згадати на пам'ять нуль дев'яносто дев'ять шістсот тридцять два сімдесят сім нуль один. Це є точки входу. А крім того, мобільні бригади соціально-психологічної допомоги для постраждалих, денні центри, кризові кімнати. Знаходьте цю інформацію, ці контакти в ваших громадах та звертайтесь за допомогою.
Нема чого додати, але немає чого додати, але ще одне питання. А можливість допомоги онлайн є чи ні?
Так, більш того, навіть психотерапевтична допомога онлайн наразі є доступною. Ще на початку повномасштабної війни Фонд ООН у галузі народонаселення створив таку платформу, вона має назву «Аврора».
де саме доступна допомога психотерапевтів, психотерапевток онлайн. Більш того, от тут, от, як то кажуть, хотілося б прям підкреслити, ми пишаємось тим, що створили ще таку онлайн і телефонну психологічну допомогу для чоловіків. Не тих, які постраждали від насильства, просто для всіх чоловіків. Тому що ми розуміємо, наскільки стресово зараз всім, і чоловікам особливо, так? Отже, наші любі, шановні чоловіки, якщо у вас є тривожність, якщо є у вас поганий сон, якщо вам хочеться проконсультувати з психологом, це доступно. Короткий номер два три чотири п'ять, або також можна з цим номером звернутися в Telegram-канал, Viber, і навіть на сайті ви можете знайти в мережі інтернет психологічна допомога для чоловіків від фонду ООН у галузі народонаселення. Така гаряча лінія, вона працює щодня до півночі, з восьмої ранку до дванадцятої ночі. Я дуже рекомендую, в нас дуже багато звернень, і тому що так, тривога нікуди не дівається, і допомога психологічна, вона потрібна і вона доступна.
Дякую. З нами була Ганна Карпеченкова, польова гуманітарка-координаторка з протидії гендерно зумовленому насильству фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Міжнародний день боротьби, боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, який відзначається двадцять п'ятого листопада, є важливим нагадуванням про необхідність захисту прав жінок та надання їм допомоги у кризових ситуаціях. Сподіваюся, те, що ви почули сьогодні, вам не стане в нагоді, але знати про це треба обов'язково. До побачення.